Прочитавши твір е, <laughs> про Кайдашів, ми, ну, як не знаю, е, ми захотіли описати Марусю е, Кай- Кайдашиху. Ну, вона в негативному образі, ну, як спливає перед нами, то ми її е, так, ну, якось і, ну, виділили ці черти, е, там, риси характеру, та, і там гордості, егоїзму, е, які
Риси характеру, які проступають через зовнішню характеристику, правильно?
мгм.
Через внутрішні якості дуже часто виходять на зовнішні, так?
На зовнішньому, так.
Так.
Е,
Наприклад, от виходячи, так як у вас тут центральний портрет, от поясни, як внутрішні якості е, виходять на верх і е, трохи, можливо, в деякій мірі спотворюють е, зовнішній вигляд героїні.
ну, коли, наприклад, людина егоїст, ну, егоїст, то воно, ну, і по рисам е, лиця видно, що, ну, по рисам обличчя видно, що, ну, вона так, е, така, що не тільки може про себе, там, думає, якось, ну, горда, потім, не знаю.
Обличчя. Так. Ті, які теж готували, можете доповнювати.
Ну, а також ми ще бачимо в її, ну, не в- ну, як образі не все негативне. Вона, е, ну, вміє добре готувати, і е, вона працювала у панів, ну, це ми бачимо на, цій, на цьому малюнку.
Так, поясни, що то в неї в руках.
І, ну, <laughs> як, як,
Качалка. Чому саме качалка?
ну, вона, ну, місила ну, тісто і
Що вона робила у панів?
Готувала.
хліб пекла, да, готувала.
Так, так, готувала.
Готувала.
Була куховаркою, так?
Да.
Так. Ем, тепер е, це по ліву сторону, по праву сторону від Кайдашихи ми бачимо, що...
А, ну, наприклад, дерево, груша, ну, це, ну, це була в них, е, ну, одна з сварок таких, е, е, як, центральних, можна сказати, головних.
Так, це був той символ, заради чого вони весь час сварилися.
Сварились.
Взагалі, груша в українській літературі, я, можливо, говорила, можливо, ви чули, груша – це символ чого? Чому саме не яблуня, не вишня, а от саме груша?
Ну, це як е, символ, ну, сім'ї.
Символ, символ чого? Сім'ї, символ родини, так? Так. І от коли груша е, є е, символом, є тим моментом, коли вже люди сваряться, значить вже і е, сім'я що робить?
Ну, розпадається, да.
Розпадається, правильно? Чому в кінці твору груша всихає? В першому варіанті.
Ну, там є два, да, в першому, бо в них як сварка,
Сварка закінчила.
От чому груша всохла? Росла собі, росла.
сім'я розпалася.
Що могло вплинути на те, що груша всохла?
Сім'я, вона
Ні, так зрозуміло, то вже наслідок, що сім'я розпалася. А що мож, могло природньо вплинути?
Енергетика впливає.
Енергетичний вплив, правильно, тому що ми знаємо, що коли люди негативно впливають одна, один на одного, то вони розрушують і той свій енергетичний, енергетичне поле, правильно?
Да. Енергетичне поле.
І, відповідно, псується настрій, псується здоров'я. Так? Можливо, груша, вона, як частинка, звичайно ж, природи, вона відчуває енергетичне поле навколо себе, поле кайдашів, і, звичайно, що в неї немає вибору, вона тільки всихає. Це перший варіант. Другий варіант. Груша де росла?
На посередині
На подвір'ї.
Посередині. Так, що можна, могло бути стати, що груша могла загинути? Сохнути? Що, чому могло ще стати? Як доглядають за грушею?
Ніяк.
Ну, буває ніяк, але часто ще що роблять?
Вони хотіли її зрубати. Хотіли зрубати.
обрізають.
Її треба обрізати, ще що робити?
Білити знизу.
Білити, для того, щоб не завелося ніяких там всередині
Да.
Жучків в
За нею ніхто не слідив.
організмів, жучків і так далі. Ще що, можливо, дуже були, якщо раніше, за статистикою, дуже були сніжні морозні зими. Зараз у нас морозні, але не завжди сніжні. На той час були сніжні морозні. Можливо, груша, вона могла перемерзнути і, відповідно, засохнути.
замерзнути.
Чому ніхто за нею не дбав, не доглядав? Чому?
Бо нікому не було не видно було і
А тому що не, не було часу на це.
Не було
час
Через сварки.
часу, це перше, через сварки,
Через сварки.
ну, не потрібно.
а друге, хто думав, що чия груша?
Ще вони працювали також.
Кайдашиха думала, що то чия груша?
Омелька.
Кого?
Ну, перекладали свої ну, обов'язки,
Посадив.
Зобов'язання.
да, на інших. І
Так, і, і нікому не було до того діла. Але коли груша родила, чиї були е, плоди?
ну, кайдаши.
Кайдашихи, звичайно. Так, далі, зверху ми бачимо
Ну, от, е, ну, як куши, ну, вазу, чи як з колосся.
колосся. Чому? І зверху хліб, відповідно.
Ну, да, і хліб. Ну, це, як, ну, символи ті, які е, мають, е, ну, що Марусь, ще можна її назвати, ну, так, трудолюбивою, чи як, ну, так.
Угу. Так. Е, скажіть, будь ласка, е, Маруся Кайдаш – це позитивний чи негативний герой?
Ну, як,
Давай е, ти помовчиш, будь ласка.
Ну, я думаю, що це і з однієї сторони, і з одного боку і позитивний, і негативний.
З одного боку. Чому? Поясни.
Ну, тому що в деяких е, випадках вона е, була, ну, якби,
Показувала себе негативно і позитивно.
ну, і сварки вона починала,
ну, вона, да, і сварилася, і е, з другого боку вона була, якби, трудолюбива, коли, ну, робила вдома.
Починала. Угу. Так. Е, поясніть мені, будь ласка, е, от коли ви змалювали е, Марусю на вашому фото. Е, чому от вона от така весь час надута? Чи завжди вона була надута? Адже ж на початку твору ми читаємо той момент, що вона була така улеслива і е, наче медом словами е, до інших е, обзивалася. Чому ж у неї такий погляд такий жорсткий? Коли він вже став таким поглядом?
Ну, протягом всього життя, наверное.
А ще?
Коли е, сини е, одружились.
Почали зробити.
І почалися сварки із ким? З невістками.
Невістка.
Так, е, тобі питання. Скажи, будь ласка, якби е, сини не одружилися і невісток би у хаті не було, чи були б сварки у хаті Кайдашів?
Ну, на мою думку, е, е, про, ну, продовжувалися сварки, тому що е, як це ну, тому що її е, м, Хоменко, він, ну, якось е, більше, ну, він додому приходив, ну, в такому е, на п'яному тверезі, ну, е, п'яний, і, і до цього, ну, це їй не подобалося.
У п'яному вигляді, так? Не тверезий. Через це
Через це вона, ну, як, їй це не нравилося, ну, не подобалося, і вона, ну, сварилася з ним.
не подобалося? Угу. Так, а тепер дивіться, твір «Кайдашева сім'я» написаний якою мовою?
Україна.
Українською. Іван Нечуй-Левицький – це який письменник? Український, так? Ви створили сторінку, поясніть, оправдано поясніть, це можна пояснити, чому фото вашої сторінки, е, ну, звичайно, але на уроці української літератури ви використовуєте російський текст, виходячи із біографії Івана Нечуя-Левицького.
Ну, ну, якщо нам
Він, е, він був учителем російської мови.
Так, він викладав російську мову, словесність, так?
Мови.
І тому, можливо, оправдано, що так як е, це е, письменник мав якесь стосу, мав відношення до чого? До російської мови, от ви можете оправдано сказати про те, що ця сторінка у вас якою мовою?
Російської мови. Російської.
Російською мовою. Дякую.